Верховна Рада щойно розблокувала мільярди гривень на Збройні сили і дозволила донатити з місцевих бюджетів. Зараз коротко розкажу вам про ухвалений в другому читанні законопроект дев'яносто п'ять п'ятдесят дев'ять д і чому цей закон зможе наблизити нашу перемогу. На зв'язку Роман Лозинський, нардеп, військовослужбовець і автор ухваленого закону. Щодня у великих і маленьких містах українці вимагають від місцевої влади допомагати силам оборони. Люди вимагають купувати дрони, а не будувати стадіони. Вимагають пікапи замість перекладання бруківки чи інших непріоритетних витрат, які, погодьтесь, можуть почекати і до перемоги. Але на заваді абсурд. Чи то юридична колізія, називайте як хочете. На одинадцятому році війни Росії проти України місцеві ради все ще не мають права легально підтримувати з власних бюджетів наші Збройні сили. Точніше, не могли. До сьогоднішнього дня такі закупівлі були поза законом. Але цей абсурд вдалося виправити завдяки ухваленню мого з колегами законопроєкту дев'яносто п'ять п'ятдесят дев'ять д. В залі він отримав триста три голоси за. В чому ж була проблема? Трішки юридичного відступу. В нашій Конституції закладено систему стримувань і противаг, щоб влада не зловживала повноваженнями. І це чудово, що є такі запобіжники. Так, наприклад, в статті дев'ятнадцятій пише, що органи місцевого самоврядування зобов'язані діяти лише на підставі, в межах та в спосіб, що передбачені Конституцією та законами. Простими словами, владі можна робити лише те, що дозволено, а перелік повноважень є вичерпним і записаний в законі про місцеве самоврядування, прийнятому ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Але хто ж міг подумати майже тридцять років тому, що в дві тисячі двадцять четвертому році ми будемо мати повномасштабну війну за незалежність, а дефіцит бюджету внаслідок російської агресії буде таким, що кожна гривня на сили безпеки і оборони з кожного бюджету, зокрема і місцевого, буде на вагу золота. Але звідси випливає, що місцеві ради не мають повноважень допомагати силам оборони, навіть якщо дуже хочуть. Бо завтра до них можуть прийти, і, спойлер, вже приходять, на превеликий жаль, правоохоронні органи і питають, а що це таке? А ви мали повноваження на купівлю трьох пікапів бригаді Т Р О? Між іншим, ця сама причина спонукала мерів, які не сильно хотіли виділяти кошти на З С У, користуватися аргументом «ми б хотіли, але повноважень немає». Та справедливо сказати, що є місцеві ради та мери, які шукали способи і допомагали підрозділам зі своїх бюджетів. Але це ж абсурд. Мери мають використовувати свій час з більшою користю, а не шукати обхідні шляхи для допомоги З С У. Цей абсурд ми разом з колегами, не лише співавторами, а й тими, хто голосував, а вони всі колеги-депутати, виправили, ухваливши закон дев'яносто п'ять п'ятдесят дев'ять д у другому читанні. Після того, як закон підпише президент, органи місцевого самоврядування отримають додаткові повноваження. Цитую.
Надання фінансової та матеріальної підтримки сектору безпеки і оборони у період дії воєнного чи надзвичайного стану, затвердження місцевих програм підтримки сектору безпеки і оборони. Що на практиці відтепер зможуть місцеві ради? Закуповувати дрони, аптечки, пікапи, запчастини до автомобілів і взагалі все, що можна легально придбати, і те, що будуть просити в них підрозділи сил оборони, тобто Зе Се У, Нацгвардія, Ес Бе У, ГУР. Крім того, за погодженням із МінОборони, місцеві ради, наприклад, в прифронтових чи прикордонних зонах, зможуть фінансувати створення фортифікацій та інших захисних споруд. Що місцеві ради не зможуть робити, так це купувати зброю. Бо для цього потрібні відповідні ліцензії, яких органи місцевого самоврядування не мають і не зможуть отримати. Тому страшилки про створення приватних армій – це не більше, ніж страшилки від тих, хто дуже не хотів, щоб цей закон був ухвалений. Що кожен з нас може зробити для того, аби цей закон запрацював? Найперше, продовжувати вимагати у місцевих рад підтримувати сили оборони. Тепер у них точно є повноваження. Вимагайте переспрямовувати кошти місцевих бюджетів на закупівлю необхідного для війська, замість витрат на те, що не є пріоритетним і може почекати. Бо хлопці і дівчата на фронті, на жаль, не зможуть зачекати. Зайві квадратні метри бруківки – це потенційно мінус дрони, якими можна було би злітати в розвідку чи вразити окупантів, а значить зберегти життя нашого особового складу. Після перемоги нас чекає довгий, складний і дорогий етап відбудови. Але зараз немає нічого важливішого, тому все для фронту. І сьогодні ми наблизились до перемоги на один справді відчутний крок.